Доброго вечора, кажу усім, хто нас дивиться в ефірі новини. Просто зараз розповім про актуальне у Тернополі та області. На 37% зросла захворюваність туберкульозом на Тернопільщині. Щоправда, це стосується неактивних форм захворювання. На цьому наголошують в обласному департаменті охорони здоров'я. Натомість кількість активних, тобто таких, які можуть бути заразними, навпаки, зменшилася. Загальний ріст пояснюють перш за все внутрішньою міграцією в країні через бойові дії. Лікування хворі на туберкульоз отримують своєчасно і безкоштовно у фтизіопульмонологічному центрі або у сімейного лікаря.
Люди, які перемістилися, вони перемістилися з не найкращих умов, змінилися і умови. Але і наші люди також є погіршення умов, і це все обумовлено війною, агресією, яку вчинив нам ворог. Але ситуація контрольована, люди лікуються, ці медикаменти є безкоштовними, які отримує обласний фтизіопульмонологічний центр, роздає на первинку, і пацієнти отримають. На сьогоднішній день саме важливо, що в цих умовах кожна людина вболівала за своє здоров'я, не нехтувала тими скаргами, які є, а хоч би раз в 2 роки робила флюорографічне обстеження.
Продовжуємо. У Тернополі розшукують жінку, яка обікрала крамницю. Камери зафіксували підозрювану у злочині.
Поліцейські Тернополя встановлюють особу жінки, яка вчинила злочин. Подія трапилася 4 листопада близько 16 години. Жінка викрала товар з магазину, що на вулиці Митрополита Шептицького. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами 27 11 70, 096 317 87 54, 097 110 99 32 або на лінію 102.
Вийшов з дому ще 18 листопада і досі не повернувся. Розшукують 78-річного жителя села Ласківці Теребовлянської громади Володимира Сніжка. Чоловік худорлявої статури, зріст 170 сантиметрів, був одягнений у темно-зелену куфайку, штани, кашкет, гумові черевики чорного кольору. Якщо ви бачили зниклого, дзвоніть у поліцію.
До актуального українську енергосистему, яка вчора пережила блекаут, відновлюють. Російські обстріли по критичних інфраструктурних об'єктах вплинули і на ситуацію в Тернополі та області. Світла не було кілька годин, в деяких селах електропостачання досі немає. Щодо Тернополя, то вже відновили подачу холодної води, функціонують усі великі котельні. На дороги міста виїхали тролейбуси, також працюють майже усі навчальні заклади. Щодо ситуації з електрикою, то зараз в обласному центрі не діє графік погодинних відключень, продовжують застосовувати екстрені аварійні вимкнення. І спланувати варіант тимчасового переїзду з Тернополя у села закликав міський голова Сергій Надал, адже цьогорічна зима буде складною. На випадок тривалого вимкнення електроенергії та похолодання у місті готують пункти обігріву в приміщеннях освітніх закладів. Вони будуть облаштовані генераторами, доступом до інтернету та біотуалетами. Там можна буде набрати питної води, зарядити телефон, скористатися польовою кухнею, засобами гігієни та медикаментами. Також ці приміщення будуть доступними для тимчасового проживання. І далі про зміни для одинадцятикласників. У Міністерстві освіти і науки України анонсували новий формат мультипредметного тесту. Весною випускники вперше за багато років замість ЗНО складали іспити на комп'ютерах. Тож не виключено, що через воєнні дії мультипредметний тест чекає і цьогорічних одинадцятикласників. Але вже зі змінами. Більше про це дивіться.
Предметів побільшає. Випускники складатимуть іспити в трьох блоках. Такі зміни стосуються мультипредметного тестування. Освітяни не виключають варіанту, що через війну випускники шкіл вже вдруге складатимуть мультипредметне тестування замість ЗНО.
Щодо видозміни цього тестування, то плануються наступні дії: провести тестування з української мови і математики, і це тестування триватиме 90 хвилин. Після цього невелика перерва і продовжується тестування з тими самими учасниками в тій самій аудиторії, за тими самими комп'ютерами, ще з двох предметів, також 90 хвилин, з історії України та іноземної мови.
І третій блок – тестування за предметами на вибір. Можна скласти іспит з біології, фізики чи хімії. І результатом третього іспиту можна буде замінити оцінку з історії України чи іноземної мови. Тестування з додаткових предметів триватиме 75 хвилин.
Але обов'язковим буде українська мова і математика. Реєстрація в квітні місяці Ну і відповідно там вже буде перелік тих предметів і вибір предметів для проведення тестування.
Складатимуть тестування випускники влітку. У Міністерстві освіти обдумують також варіант тестування за кордоном. Анонсовані Міністерством освіти зміни ще мають затвердити у Верховній Раді. Зазначимо, для вступу у 2023 році абітурієнти зможуть використовувати результати ЗНО 2021 року або мультипредметного тесту за 2022 чи 2023 роки.
У Грабовецькій школі Великогаївської громади щодня учні виготовляють по кілька десятків окопних свічок. Металеві бляшанки до закладу приносять батьки, а віск для свічок передають з місцевої церкви. Разом з іншою благодійною допомогою ці окопні свічки планують відправити на фронт вже на початку грудня. Як учні працюють і чи вже мають свої секрети у виготовленні окопних свічок, розкажемо в сюжеті.
Андрій Демків у вільний час приходить в клас трудового навчання в школі. Дев'ятикласник разом з друзями тут працює над окопними свічками. Вірить, що такі вироби допоможуть бійцям зігрітися в холод.
Я думаю, вона дуже їм потрібна, бо вона їм дуже зігріє серце, що про них турбуються не тільки волонтери, а ще й діти школи, які для них спеціально роблять свічки.
Хлопець ділиться секретом, як швидко заповнити бляшанку картоном необхідного розміру.
Ми тако підставляємо банку і по формі тако ріжемо. Потім ми всі ті смужки, що вийдуть, ми їх закручуємо і пробуємо, чи вийде, чи не вийде.
Після того, як бляшанки заповнені папером, вчителька Любов Стадник сама розігріває віск і заливає гарячою рідиною посудини.
Діти роблять роботу так з папером, і тоді вже ставимо чайнику, чайник розгоряється і заливаємо таким воском, є вже готові свічки. Отака в нас виходить свічечка.
Вчителька додає, що усі необхідні матеріали їм передають місцеві жителі громади, а віск вони беруть у Грабовецькій церкві.
Матеріали приносять дітки, це бляшанки і недопалені свічки нам передають з церкви, і з нашої церкви, і з окружних. Також нам спонсорує директор недопалені свічки, і ми це все перетоплюємо і заливаємо ті свічки.
В школі не лише виготовляють окопні свічки, але проводять різноманітні ярмарки, на яких збирають кошти для ЗСУ.
Окопні свічки ми почали робити на початку листопада, коли вже почало ставати більш холодніше. Проводили благодійні ярмарки, теж буквально вчора закінчили. Є в нас близько 11 тисяч гривень вторгували. Будемо також передавати кошти на ЗСУ.
Понад 200 свічок з Грабовецької школи планують відправити на фронт вже на початку грудня.
Продовжуємо Різдво і Новий рік. У які темні часи не намагався б нас загнати ворог, нічого у нього не вдасться. Краяни чекають на святковий час, готові прикрашати свої оселі. Скромно і подекуди без ялинок. Але відмовлятися від свята точно не будуть. Починають приймати замовлення і ресторани на корпоративи, проте все ж мають певні зміни.
Свято наближається. Як ми зустрічатимемо Різдво і Новий рік цього разу, важко навіть уявити. Можливо, без світла, води або й без тепла вдома. Хтось без дому.
Ніхто не знає, що завтра чекати. У них ще є ракети.
Головне – бути разом, вірити і допомагати Збройним силам. Більшість каже, святкування значно відрізнятиметься цьогоріч, але відмовлятись від нього взагалі не готові.
Потрібно святкувати, поки ми ще можемо святкувати.
Ми, в принципі, кожен рік просто сім'єю збираємось. Ну, ялинку встановлювати не будемо, будемо економити світло.
Планую прикрасити свою кімнату, бо для мене зима – це такий дуже особливий час. Було б класно навіть вийти в центр, тут така атмосфера завжди, людей багато, хоча сумніваюся, що цього року буде багато людей.
Не лякає людей і відсутність світла. Переконані, головне – родинне тепло, аби поруч були рідні люди. Свято важливо провести і для дітей. Вони чекають на це.
Навіть з тим, що світла не буде, свічки поставимо, будемо при свічках святкувати, але настрій нас новорічний ніхто не забере.
При романтичній обстановці.
Свято для дитини.
Через дитину так само більше стараємося, щоб було їй свято хоч трошки.
Так, щоб дитина відчувала новорічне свято і щоб не відчувала цього, що йде війна.
Поставлю пару свічок, буде гарно. Та, ну, головне, щоб, знаєте, був оцей от такий настрій, що вже Новий рік.
Це буде більш романтично, все одно потрібно шукати свої плюси, тобто будуть свічки.
Вже потроху на новорічні святкування замовляють ресторани. Щоправда, кажуть у закладах, цього разу гучних застіль не робитимуть. По-перше, комендантська година, по-друге, самі люди не хочуть.
Люди дзвонять, цікавляться. Так як ситуація зараз дуже непроста в країні, ми такої як шоу-програми на корпоративі на новорічну ніч проводити не будемо. Буде музика українська.
Заклади так само готові працювати у разі вимкнення електрики у місті.
У нас є генератор, який при потребі ми включаємо. І не повністю, не на всі 100%, але ресторан світло є, обігрів є.
Щодо такого відзначення думка людей різна. Хтось проти, хтось ні. Та головне, переконані, не забувати, у який час живемо і завдяки кому маємо таку можливість.
З одної сторони, можливо, і не дуже, але з другої сторони, податки ресторан сплачує, гроші йдуть в державну Ну, державі. Якщо не робити таких якихось грандіозних свят, так чисто в колі друзів відсвяткувати це все, то чому б ні?
Швидше негативно, ніж позитивно.
Якщо це тихі мирні посиділки, то я, в принципі, ставлюся так нейтрально. Але якщо це перетворюється, знаєте, в якийсь, вибачте на слові, свинюшник, то
Можна би було цього року трошки з тим обмежити, тому що великі зібрання шумні, знаєте, як під час війни, трошки, може, недоречні, а в кругу сім'ї ніхто не забороняє святкувати.
А можливо, матимемо гарну нагоду відсвяткувати і загадати правильне бажання.
Щоб нам дали зброю далекобійну, все. Просто якби вона у нас була, як сказав Залужний, ми б тоді знали, що може прийти відповідь.
Якою б не була складною ситуація цього року, українці і тернополяни переконані, нас не зламати. І свято у нас, хоча й скромне, але обов'язково буде. І навіть замість новорічної ялинки, якої цього року не буде у центрі Тернополя, вже змайстрували такого креативного сніговика. Все буде Україна!
Перший в Україні воркшоп зі створення відеопоезії організовують у Тернополі. Вже завтра до нашого міста з'їдуться учасники, експерти і ментори з різних міст, аби обмінюватися досвідом і навчатися нового. Воркшоп «Монокль» виник із конкурсу відеопоезії, який організовували попередні 5 років. Більше про особливості творчого майданчику дивіться в сюжеті.
Українська поезія не лише гарно звучить, її ще й красиво можна і варто показувати. В цьому переконані організатори воркшопу «Монокль». Це перший в Україні творчий майданчик, де навчатимуть і допомагатимуть знімати відеопоезію.
Ми можемо об'єднати людей з галузі літератури, кінематографу, людей, які пробують себе як актори, можливо, актори-аматори, молодих композиторів, відкривати цих всіх людей, об'єднувати їх і згуртовувати заради того, щоб вони зуміли створювати щось достойне для української культури.
З 2017-го «Монокль» діяв як конкурс відеопоезії, розповідають організатори. І з часом вони зрозуміли, які нюанси важливі для короткого метру та що можна розповісти учасникам, аби вдосконалювати їхні роботи. Тому запросили експертів і менторів. Триватиме воркшоп 3 дні – з 25 до 27 листопада.
Наша мета – навчити людей робити культуру кращою, дати їм можливість прозвучати гучніше, дати можливість їм показати себе і зробити все так, як вони тільки могли мріяти. В нас є два експерти – це Рима Зюбіна і Віталій Гордієнко, і чотири ментори. Це Володимир Шуробура, Катерина Горностай, Даша Трегубова і Антоніо Лукіч. Саме вони, ментори, будуть відповідати за роботу з командами. Тобто вони будуть продовжувати роботу і на етапі постпродакшену.
І, відповідно, також будуть залучені в цей процес створення відеопоезії.
Заявок на воркшоп було чимало від людей з різних міст, кажуть організатори. Вони обрали 4 команди. Учасники мали продумати не лише поезію, з якою працюватимуть, а ще сценарій, образи та візуальний ряд.
Вирішили влаштувати той плацдарм, де тепличні умови є і де кожен зможе думати лише про те, як втілити цю концепцію, маючи професійне обладнання, маючи наставництво гідних людей першого ешелону української культури, які вболівають, які можуть поділитися своїми навичками і своїм, зрозуміло, цінним досвідом.
Воркшоп організовують за підтримки Стабілізаційного фонду культури та освіти 2022. Окрім українських, має підтримку Німеччини та Британії.
Їм цікаво розкривати українську культуру через непересічні явища, непересічні жанри.
Вірші, над якими працюватимуть, з глибоким змістом та точно будуть цікаві українській і закордонній аудиторії.
Звісно, хотілося говорити і про війну, але настільки гучно, тільки для того, аби показати, що в нас ще є сильна культура, що наші глибинні пласти, що наш побут щоденний, який, зрозуміло, теж і навіяний тією ситуацією, у якій ми зараз є, так чи інакше витворює щось дуже вартісне, мистецьке.
По завершенню воркшопу кожна команда презентує свою відеопоезію. І це стане ще одним кроком, який заявить про українську культуру на світовій арені, переконані організатори.
У її колекції більше сотні ляльок-мотанок різних стилях та з різних матеріалів. Людмила Павлова, заслужена майстриня народної творчості України, провела майстер-клас по створенню мотанки для тернополян. Створювали ляльку із добрими намірами, аби в майбутньому вона слугувала оберегом.
Відпочити думками та створити щось своїми руками. У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді провели майстер-клас зі створення ляльки-мотанки. Діана прийшла, аби ще раз спробувати власноруч створити такий оберіг. Зізнається, подібні робила у школі, проте зараз для неї процес зовсім інший.
Мені дуже сподобалося те, що ми сьогодні робили. Це було дуже цікаво, особливо спостерігати за тим, як робиться професіонал, і старатись повторювати це власноруч. Я задоволена сьогоднішнім майстер-класом і буду мати вдома такий оберіг.
А проводила майстер-клас Людмила Павлова, заслужена майстриня народної творчості України. Вона вже близько 10 років створює такі унікальні і неповторні ляльки у цікавих вбраннях. Рукоділлям жінка займається з дитинства. Брала приклад з мами та бабусі і сама сідала за вишивку чи в'язання. Каже, створювати щось руками неважко. Головне у цій справі – мати бажання.
Я до цього прийшла особисто, і тому це є бажання кожної людини чимось займатися, щось робити. Ось мені це сподобалось, тому що коли ти робиш ляльку, потім я і почала робити і ліплені з Звичайні от ляльки з личками, з обличчям, запікаємо пластику. Це є надзвичайно, це як паралельний світ.
На майстер-класі учасники створювали саме вузлову ляльку. Її особливість у тому, що усі елементи фіксуються виключно вузликами. У ході роботи майстриня розповідала про історію такого оберегу та особливості мотанок, бо за своє життя зробила їх вже більше 100. Тепер точно знає і радить іншим. Ляльки потрібно робити лише в гарному настрої та з добрими намірами, бо в подальшому такі мотанки слугуватимуть їм як оберіг. Тому під час роботи у залі була тепла атмосфера. Учасники власноруч робили голову та основу ляльки, обирали розмір та вбрання.
Мені дуже сподобався сьогоднішній майстер-клас, так як я раніше нічим подібним не займалася, і мені було дуже, дуже цікаво, пізнавально навчитись чогось нового.
Дякую пані Людмилі, яка навчила, ну, багато що навчила робити молодіжну ляльку.
Враження перехоплюють. Розумієте, коли ти твориш таку красу з добрими намірами, з добрими мріями, і хочеш мати такий оберіг і подарувати ще комусь.
Учасники переконані, їхні обереги будуть символом добра, благополуччя та віри в краще.
Сильні морози, сніг чи дощ. Цими днями тернополян погодні умови не тішили. Адже цей тиждень був щедрий на опади, туман та й ожеледицю. Тож, чи чекати цих вихідних морозу і снігу, і якою буде температура вже наступного тижня, дивіться в сюжеті.
Мінімальні опади без морозу. Такою буде погода вже цими вихідними. На завтра, 25 листопада, прогнозують 0 градусів та невеликі опади. Як повідомляють метеорологи, морозний циклон, який цими днями планує над територією Тернопільщини, завтра піде далі.
Слідуюча доба, тобто завтрашній день, ми також чекаємо вплив атмосферного фронту. Ось тому з опадами, опади у вигляді мокрого снігу та снігу. По кількості вони будуть від невеликого до помірного.
На вихідних зранку та ввечері обіцяють сильні тумани. Інколи при невеличкому мінусі утворюватиметься сильна ожеледь і налипання мокрого снігу. А з наступного тижня метеорологи передбачають погоду без заморозків та опадів.
Вихідні і початок слідуючого тижня в атмосфері почне вже зростати атмосферний тиск, тому істотних опадів ми не чекаємо. Вітри будуть знову ж таки слабкі. На вихідні це ще той самий напрямок четвертої чверті північно-західний, а початок нового тижня вітер поміняє свій напрямок на південно-східний.
Отже, від завтра погода буде помірною. Синоптики морозів не прогнозують. Вітри переважатимуть слабкі – 5-10 метрів за секунду. А по температурі повітря очікується від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла.
Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що цей вечір провели у нашому товаристві. Залишайтеся на телеканалі, долучайтеся до аналітичної студії. Я ж бажаю вам вдалого вечора і вірте в швидку перемогу України.